О Всевишній Бог, Творець вічності за вічності всього Всесвіту! Вічна тобі подяка, вічне тобі восхваління, вічне тобі воспівання, вічне тобі прославління, вічне тобі поклоніння за хліб насущний, за воду родникову, за сіль сольону, за чисте повітря, наповнене Святим Духом і киснем, за наше розумне, мудре, тихе, мирне, спокійне, веселе, радісне, молоде, юне, успішне, процвітаюче, безопасне, здорове земне життя, яке потім перейде у святе, вічне, щасливе життя. Вічна тобі подяка, вічне тобі восхваління, вічне тобі воспівання, вічне тобі прославління, вічне тобі поклоніння, Всевишній Бог, Творець Всесвіту, вічності за вічності, за те, що ти вибрав нас, українців, і помазав святою, вічною кров'ю Сина свого єдинорідного, а нашого єдиного, святого, вічного Господа. Вічна тобі подяка, вічне тобі восхваління, вічне тобі воспівання, вічне тобі поклоніння, Всевишній Бог Творець Всесвіту, вічності за вічності, за те, що ти похрестив нас, українців, і нашу країну, Україну, святим вічним Духом і святою вічною кров'ю Ісуса Христа і святим вічним вогнем, вогнем перемоги, любові, миру, добра, раю, святого вічного життя. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, знайте, пам'ятайте, що Всевишній Бог Творець Всесвіту, вічності і завічності, вічно пребуває з кожним з нас окремо і з усіма нами разом, во благо кожному українцю, во благо всім українцям, во благо Україні, во благо всім землянам, во благо всій планеті Земля, щоб на ній був рай, рай, який був ізначала, який повинен стати, бути, процвітати. І ми, героїчні, святі вічні українці, вибранці і помазані Всевишнім Богом Творцем нашим кров'ю Ісуса Христа, Святої Вічної, разом із Всевишнім Богом ми зробимо, збудуємо рай в Україні, а потім рай на всій планеті Земля. Амінь. Істинно, істинно, істинно кажу, несу вам святе, вічне, істинне Слово Боже і стверджую його.
Бо вірю, бо знаю, бо знаю, бо вірю, що святе, вічне, істинне Слово Боже, воно діюче Слово. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Будьмо, будьмо, будьмо. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя вічне Господу нашому Ісусу Христу, всьому Царству Святому Вічному Небесному, святій вічній Україні, святому вічному українському народу. Вічна слава! Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь.